Декларації доброчесності заповнюють до двадцять третього липня.
Усі.
Усі. двадцять п'ятого липня, е, ну, більшість буде вже, е, на сайті Генеральної прокуратури, а також, е, мі-, працівники регіональних прокуратур будуть на сайтах регіональних прокуратур. Можна буде через сайт, там буде відповідне, воно вже є, відповідний розділ, на якому це можна буде подивитися. І по прізвищу того, на кого ви хочете, ну, звіритись, буде дві декларації. Ви зможете побачити, буде можливість побачити дві декларації. Це є декларація доброчесності і декларація податкова. Це, е, впер-, спочатку буде стосуватися в першу чергу тих, хто займають адмінпосади, керівники.
Керівники.
І там же ж буде, е, можна буде зразу, як в кого будуть зауваження, тобто подати інформацію. Інформацію подавати потрібно не анонімно. Ну, якщо зайти на сайт, там чітко є інструкція, як подавати інформацію, і так, щоб цю інформацію можна було використати для прийняття, е, рішення щодо даної особи. Тільки вже закон буде співпадати.
Я поясню, що таке перша декларація податкова, ви розумієте, що це таке, як і у всіх. Декларація доброчесності, власне, вимагає від прокурора відповіді на питання, по яким може бути знятий з посади згідно закону працівник прокуратури. Ті, хто думає, що Луценко просто може зняти будь-якого прокурора, помиляються. Навіть по переводу, як міліція, я не можу переводити. У мене був один діяч, який дуже був уперся, в Миколаївській області, що пам'ятаєте. Я грішним ділом думав його відправити в Севастополь, за невихід на роботу звільнити. Ну, нема такого. Але якщо без жартів, то е, звільняти прокурора можна, наприклад, за вчинки, що ставлять під сумнів чесність та об'єктивність працівників прокуратури. І от вони пишуть декларацію: я такий, такий, заявляю, що не вчиняв вчинків, що ставлять під сумнів чесність та об'єктивність. Якщо вам відомо, що він, наприклад, незаконно порушив справу, або в змові зі своїми рідними, близькими, бізнес-знайомими, навпаки, когось штучно притягнув до справи, дайте знати. Ваше прізвище потрібно, бо ви станете частиною службової перевірки. Вас офіційно опитають, перевірять, і якщо ми знайдемо підтвердження, саме за ці, по цій статті прокурор буде звільнений з позбавленням класних чинів. Якщо ви напишете, що він пише, я ніколи не вчиняв корупційних дій, а вам відомо, наприклад, що він не платить за себе в ресторані. У нас таких безліч діячів. Ну, можливо, не на Прикарпатті це екзотика, а в Києві, на жаль, багато. Ви кажете, він регулярно ходить туди і безкоштовно отримує послуги там, будь-якої комерційної структури. Ми перевіряємо, якщо це так, він звільнений з роботи з позбавленням класних чинів. Ми можемо це зробити тільки разом.